І всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Майнкрафт, версія один крапка три крапка два. Минулу серію ми закінчили на тому, як ми е, будували наш... Ну, почали забудовувати наш дім, але на сьогоднішній день я його вже майже закінчив. Е, бачите, тут в мене все гарно я розклав, бачите, тут дуже імпонується кам'яна плита, там я зробив маленький балкончик і спальничку. Тут в мене гарні сходки. Да. Е, ми спускаємось. І зараз ми зайдемо в... Там парарам пам пам парам пам пам парарам пам пам парам. Да, тут в мене буде стояти портал в ад і всяка така різна мурня. Е, різні буду експерименти робити. Там зверху в мене буде зачарувалка, можливо, ванна, ну і вічний источник води і всяке таке. Ау, щит. Так, я пробрався. І сьогоднішню серію, ауч, я хотів посвятити тому, як я піду в шахту копатись. Бачите, домик такий дуже гарний получився. Я довго старався, пару раз вирубував цей дім, вбивав скелетів, робив костну муку. Я його вже повністю, я думаю, розсадив. Бачите, який він в мене великий вийшов. Тут можна паркур робити. Балкончик, бачите, такий домик гарненький. Ну, там я зробив полянку таку хріновеньку. Але хоча б щось, да. Е, я не знаю, чи я там все... Ну, звісно, що я там все неправильно висадив. Це я зразу знаю. Тому що я його посадив зверху, бо в мене місця не було знизу, і мені було ліньки це все робити. Да. І я недавно замітив, що в нас появилися на каналі під відео третій лайк. Я тепер розумію, що наші, наших глядачів стає все більше і більше. Я вам всім дуже дякую. Ем, давайте ми е, спочатку спустимось в ту шахту, пам'ятаєте, в яку, яку я проклинав і казав, що я в неї ніколи не піду. Ем, напевно, що ми сьогодні спустимось туди, тому що ем, мені нудно, мені немає що робити. Дім я побудував, мені залишилось знайти тільки алмази і е, продовжувати будувати мій дім. Да. Також я хотів знайти ще ліан, ну, для повної комплектації мого дому, але ем, сталася така річ, що я ходив і пробував шукати м, джунглівський біом, але я його так і не знайшов, і я чомусь ще не можу досі знайти моєї тої тупої піщери, о, павучара. Мені треба буде або на удочку, або на... Дивіться, яке воно няфне. Але я його ненавижу. Ненавижу павуків, ненавижу павуків, ненавижу. Ауч, мене залагало це, я не можу бити, я не можу бити. Ай, в мене тепер дисплей залагав. Fucking shit, я боюсь павуків, дохне.
<laughs> Браво! Браво! Реально. Прийшов паучок, хотів мене вбити, впав, забився. Гарний хлопчик. Моя школа. І хай собі піде і купить цукерочку. Да. Ем, на жаль, що я кроватку не взяв. Але нічого, ми ще так ненадовго. Ой. Да. Нудно, звісно. А також я хотів повідомити вам таку новину, що в мене чомусь злетіли моди з версії Minecraft один шість два. Вони чомусь в мене взагалі не хочуть йти. В мене написано, е, що в мене дев'ять модів активні. Там великі такі досить моди. Е, вони чогось в мене просто не хочуть йти. Я не розумію, що за фігня. Я пару разів перезаходив, перестановлював моди, перестановлював Майнкрафт. Нічого не, не відбувається, якась хрень повна. Да. Я реально не розумію, що це. Можливо, ви мені напишете, що мені треба зробити, тому що я взагалі не розумію. Е, я перестановлював, все робив, е, міняв клієнти, е, ліцензійку міняв, але в мене чомусь нічого не виходило. Да, ужасно виходить. Точніше, взагалі в мене нічого не виходить. Тому... Ні, перший раз, коли я встановлював, у мене все ідеально пішло, все йшло, і тумблер, і моди на рюкзачки, і там багато всякої такої туфти. Але недавно я зайшов другий раз. Ну, коли я зайшов другий раз, в мене чомусь все перестало йти. Тому я буду або качати зборку, або робити нову сам. Або скачаю якусь зборку лазуритних гномів, навіть не знаю. Бачите, я тут ще все заодно і засвітив, але... А, у нас же сонце сідає, да? Да. Тому ми зараз поспимо і зранку підемо шукати нашу ту тупу піщерку, яку я не можу знайти. І то і правильно, що я її не можу знайти, тому що я би пересрав повністю, якби б я її знайшов. Да. Мені би алмазики, але не знаю. Мені до тих алмазиків ще шукати і шукати. Домик мені дуже подобається. Бачите, це мій другий креативний погляд. Да, номер два. І з кожним летсплеїв буде проявлятися новий креативний погляд. Все дуже гарно, мені подобається. Особливо з тим текстурпаком, ще раз повторюся, бачите. Тут ми будемо спати, дивитися на зоряне небо. Якщо ми занудимось, будемо виходити, щось читати, якусь книжечку писати. Да. Давайте поки що подивимось на цей закат сонця. Треба буде такий скріншот зробити гарний. Але коли в майбутньому, коли у нас весь дім буде добудований, коли ми будемо всі в алмазиках. О. А що за фігня? Чо лу... Чого місяць круглий? Стоп! Це треба заскріншотити. Вот так. Так. Треба замутити такий скріншот. Все. Так, окей.
Окей. Гарний скріншот вийшов. Ой, реально. Луна. Я ще такого реально просто ніколи не бачу. Ми лягаємо спадки, проснемось і будемо знову йти до всяких там кракозябр, щоб вони нас пожирали. Тому я... Стоп, в мене ще железка є. А, от фігня. В мене ще є двадцять п'ять угля в кармані. Not bad. Я просто хотів тут, е, бачите, я взагалі хотів робити дім без вікон, але я не міг ніде знайти біом, як він там називається, джунглівський. Я хотів отут, типу, знаєте, все по боках е, розвішати е, ліанами, знаєте, типу, щоб звисало, дуже гарно би вийшло. Але я ніде не можу знайти біом, який мені дуже потрібен, тому поки що ми без цього обійдемось, хіба що якось креатива, якщо ви мені дозволите, візьму. Де? Тому що, ну, щоб було гарніше, я хоча б попробую, зайду в креатив, попробую. Але я привик, що я з креатива ніколи нічого не беру. Взагалі, я ще з креатива. Ні, один раз взяв ще, коли тільки вчився грати. Да, один разок взяв. І все. Це було десь тільки три, десь два роки назад, можливо, да. Один єдиний раз, тому це не рахується. А тут такі няшні ці кріпери стали. Вони, вони, по-перше, стали дуже швидкими і няшними. Так, це є роздоріжжя смерті. Oh, shit. Motherfuck. Ага. Це щось типу піщери? Чи дуже стрьомний спуск? Дивіться, який стрьомний спуск. Ні-ні-ні, я туди не полізу. По-перше, я секунд... Ні, я, я для цього і робив цю серію, щоб полізти в шахту. Але не до такої степені, що потім звідти не вибратись. Ну, я знаю, що можна зробити старим дідовським способом лісничку. Але каньйончик такий стрьомненький. Тут ще... Там железка. Заради железки я зможу і спуститись. <gasps> Ау, shit! Ладно. Ніхто нічого не бачив. Так, ми, ми без паліва. <gasps> Ауч. Я боюсь. Ау, shit! Я мамі все скажу. Бляха-муха. Нащо я тільки сюди поліз? Я нитік. Е. Я хочу до мами. Блін. Що за тупі піщери тут утворились? Що за генерація? Я тебе умоляю. Це завжди моє чарівне слово працювало і щось обов'язково ставалось, і це мені дуже подобалось. Але в цьому разі не дуже, тому що генерація мене дуже почала дивувати. Да. Тому ми зараз тут прокопаємо, як там ще железка. Я хочу індастріал. Хочу індастріал, хоч на один три два. А в мене був, в мене була зборка. Да. Але все одно.
Стоп. What the fuck? Де железо? Що вище? Стоп. Та fucking shit, де воно? Воно ще й нижче. Оу, Майнкрафт. Ні, ну це не круто. Я коли тільки заходжу в піщері, стаю настільки нитіком, що мене взагалі би ніхто не витримав. Тому я раджу, якщо хтось в майбутньому буде зі мною грати, ніколи, запам'ятайте, ніколи не беріть мене з собою в піщері. Ідіть самі, а я буду собі просто старим дідовським способом копати вниз. Так, там піщерка. Тоді ми зараз тут. Стоп, я чую скелета. Ладно. Будемо рахувати, що я нічого не чув. Воу-воу-воу, парень, полегче. Ем... А, то вода. Ладно. Ні, це скелет. Це сто пудів скелет. Ідіть в сраку, я буду тут копати. Щас біжу і падаю. Е, ну це не круто. Це взагалі не круто. Заставляти мене лазити по якихось там шахтах. Це не круто, це взагалі не круто. Як я здобуду алмази? Куди я з таким навчанням піду? Ладно, я все одно буду копати старим дідовським способом і ні в які шахти я ходити не буду. По-перше, це нікому взагалі не цікаво. По-друге, я сикун. І тому я піднімаюсь до гори, і ніхто більше ніколи не згадує про цю тупу шахту. Да, тому що ця тупа шахта... Вау! Кріпушка! Двоє кріпушок! А! А! На мене кріпушка напав! Я другий раз не витримаю. Тільки йду в шахти, зразу кріпушка. What the fuck? What the... О! О! Я ніколи більше в житті не піду в шахти. Це всім, думаю, понятно. Я пере... Я, я, я не доберусь додому. Мамо. А ти ж мені казала, що це біда. Ненавижу. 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 Ненавижу ночі. Хто його просив придумувати всяких там кріперів, зомбарів і скелетонів? Блін, а я ще й на харді граю. Ну тут рознесе як тузик грілку. Та йдіть ви в сраку, я буду тут. Вибачте, якщо вам не сподобалось це вираження, але я в цю піщеру ніколи в житті не піду. Тому що я взагалі в піщері ходити не буду. І я сикун. І цю серію треба буде знову назвати фейл, тому що кріпушка... Ні, це реально, я тільки виходжу з шахти, зразу біля мене стоїть кріпушка і мене підриває.
Жесть! Просто нафіг жесть. І тому я зараз закриюся в себе там в кімнаті і буду... <laughs> Навіть не знаю, що я буду і робити. Давайте, може, зараз зробимо ванну або туалет хоча б, тому що мені після кожної піщери треба буде туди сходити, бо я, як завжди, буду робити справи. Ах, ну, давайте вже. Я, здається, згадав, як робиться розтяжка. Точно я згадав. Е, треба було е, верхній камінь положити, а железку. Да, точно я згадав. Я ще раз пошарив на Minecraft Wiki. Да. І я все згадав. І виявляється, я не, я не настільки склеротик. Весь рецепт був правильний, тільки я перепутав булижник із... Ой, кажу булижник, камінь із железком. Да. Тому ми зараз переплавимо нашу железку. Да. І все буде окей. Да. Значить, ми зараз сюди ставимо це. Я якраз заодно і зробив ножички, щоб сходити по ліани, але я їх ніде не знайшов. Тому ми зараз зробимо, напевно, удочку і підемо трошки порибалимо. Виконуємо ачівку і будемо мати що жерти. І будемо спокійні, тому що я, я стану на свій другий поверх і буду там сидіти в тряпочку, і щоб мене ніякі кріпери не почули. Да. Е, ну, хай собі тут зараз плавиться. А, точно, я ще хотів собі меча зробити, щоб від всяких кріпошок захищатись. Е, так, це верстачок. Але реально, воно виглядає як тумба. Хотів його поставити собі біля кроватки, але воно чомусь весь час мені поверталось в іншу сторону. Це було не дуже приємно. Да. І тому, не знаю, це в мене буде на один меч, а раз, два, три на цей. Окей. Так, у мене, здається, на кожному поверсі верстачок. Це дуже добре. Тому ми крафтимо собі меч. Окей. Ем, це сюди, це сюди. Залишилось тільки поставити алмазний і золотий. І бачите, в нас вже буде, е, типа, железний, кам'яний і цей. Я буду так весь час ставити. Ем, навіть не знаю для чого, для комфортабельності. Да. Здається, треба найкраще рибалити це типа під ранок. Я десь таке чув, кажуть, що під вечір. Мені якось без різниці, мені головне порибалити. Да. І тому ми зараз підемо порибалимо трошки. Я думаю, що зразу звідси зроблю сходки, типа, туди, тому що я не буду весь час виходити і чекати на кріпушок. Да. Тому що кріпушки мені вообще не потрібні. Я на них... Бачите, як я тут коряво зробив? Дуже коряво, навіть не знаю, чи воно буде тут в мене рости. Бачите, де вода і де мої ростіння. Тому хіба що або косною мукою я їх буду приправляти. Або я навіть не знаю чим, тому що... Не знаю, в мене фантазії не так уж і багато, точніше її в мене взагалі нема. Стоп, а ми з мого балкону зможемо попасти аж до... Ауч! Знову мишка залагала. Ауч! Ауч! Все, окей. У мене зараз все йде взагалі без лагів. Вата!
Стоп. Ну ж має рибалитись. О, окей. Будемо чекати. Чекай, що мені зробити ще якийсь, типу, пост. А давайте зробимо пост. Щоб. М. Ем. What the fuck? Все. Зараз лягаємо спати і будемо робити пост. Ем, да, тому що я не буду сидіти так просто і чекати, поки мене знов, повторюю, кріпушка взірве, тому що. А тому що, тому що. Вот так. Це мої знову великі слова. Будемо дивитись на закат і будемо чекати, поки до нас ззаді кріпушка не підійде. Дорогенькі кріпульки. Так. Але мені реально подобається їхня текстурка, вони такі няшні стали, але ще страшніші, тому що hard це hard. Тут і суш... Ой, кажу, иссушители. Ендермени можуть просто так на тебе загритись. І це не дуже пристойно, да, як на мене. Як на мене, це взагалі не, не часто дуже пристойно. Тому ми зараз ляжемо. Я вже зробив зборочку нормальну на версію, самі потім побачите яку. Але версію на один шість два або на один шість один я не знаю, чи я зможу зробити, тому що в мене чомусь вибиває, я вмію встановлювати моди, появились е, на один п'ять два, на один шість один, на один шість два, е, типа, е, одна, один лаунчер, е, лаунчер, який допомагає встановлювати моди. Да, це дуже гарна штука. Я нею вже ну, я її встановив на один п'ять два, на один шість один і на один шість два. Да. Але в мене чомусь один шість один відказується працювати. Я можу. Ну, я заходжу на сайт, хочу сказати, скачати версію один шість. Ем, один шість, один шість, версію один шість ем, два, о, один шість один. І мені чомусь весь час, ну, пише, е, скачайте е, актуальнішу версію один шість два. У мене тих один шість два вже якось хватає. Да, ось, бачите, тепер це буде не для якісь там супер-суперменівські, які треба підлітати двері. Я тут зробив такий входик пристойний. Да. Ну, там з булижника не думаю, що буде гарно виглядати. Але якось, типу, у нас буде дах на кожному, е, на ко-, в кожній кімнаті інший. Бачите, там е, з лістви е, дуба, з лістви берези, тут у нас з булижника, там у нас дерев'яний із е, диркою, ну, стекляшкою там всередині. Ну, да.
Зробимо, ну, таку фішку. Мені треба ще драбинки скрафтити. Знаєте, типа, знаєте, хто бував на морі, е, е, пост, е, така штука, пост, е, там, де сидить, е, як він там називається, рятувальник. Да, я хочу, типу, таку фішку зробити. Думаю, буде гарно дивитись. Вудочка, думаю, буде закидатись нормально. Тому що я і не раз, я, наприклад, коли ми з Славіком грали на одній зборочці версії один два п'ять, там, де ми зібрали два стака алмазів, ну, ми просто, на, ми дуже вдало зачарували е, алмазну кірку на удачу, да. Е, ну, ми все економно дуже зробили, і там в цій шахті в нас було дуже багато алмазів, ми не всякі там читери. Навіщо нам просто в виживалці брати якісь там предмети? Тому ми... Ау, щит! Ладно. Так, з мене є топорик. Є топорик. Дуже добре. Оу, щит. Так, все добре. Зараз тут зробимо. Ем, е, ми там дуже вдало все робили. Ем, щось хотів сказати про ту зборочку. М, забув навіть що. Я реально забув, що, що я хотів сказати. <laughs> Ну і склеротик, чесно кажу. Та ну його ту зборку. Я хотів грати теж на тій зборці, але в мене не вийшло. Тому що в мене якісь там циферки, всяка така хрень була. Не розумію теж, що це було. Але не знаю. Просто не знаю. Тут посередині зробимо дирочку, щоб можна було нормально заходити. Тут ми, звісно, не дуже в нас вийде, але хоча б щось в нас вийде. Я так надіюсь. Буде гарний такий пост, будемо приходити, рибалити. Можна навіть буде вночі, якщо я зроблю якийсь гарний мостик, типа, е, ну, звідти, але треба буде ще якось так текстильно придумати, щоб... Я можу зробити, типу, знаєте, такий, такий хитучий міст, такий гарний. Я можу такий зробити, але це буде дуже важко, треба буде дуже багато панелек дубових. Можна буде прямо з балкону, або ні. Зроблю ще, в мене буде дуже багато поверхів, в мене десь буде, ну, п'ять поверхів максимум, і вони будуть всі в такому стилі, бачите? Я оці балки роблю, по-перше, щоб було гарно, і по-друге, щоб можна було гарно продовжувати е, домік. Це гарна така, думаю, порада, яку я вам дам. Так. А, мені треба знову зараз туди залізти, тому ми зараз тут, можливо, затупимо і зробимо так. М. Я сказав М. Все добре. Ми тут ще, напевно, що на один шар збільшимо, щоб не було так однообразно. А стекла тут не треба, навіщо це ж пост. <laughs> Ем, не піст, а пост. Да, саме пост.
Ой, нашайники не туди поставили, извините. Так, fucking shit, який я карявий. От який я карявий. Ладно, давайте це поки що ми все заберемо. Зараз підемо зробимо драбинку, щоб підніматись нормально. Люк, навіть не знаю, навіщо нам люк, тому що я думаю, що зомбарі, скелетони і всяка така різна хрень до нас лізти не буде. Да. І тому навіщо мені той люк? Тому що я, я по своєму досвіду знаю, що вони по... Ну, по... <laughs> Чого я такий склеротик? Вони по лестницях лізти не можуть. Е, тому ми, ну, серйозно такого нічого не будемо робити, просто зробимо маленький пост з кришею, ну, від дощу. Ну, не знаю, можливо, навіть не буду робити тої криші. Навіщо вона мені здалася? Можна зробити, але можна і не робити, тому що мені якось це без різниці. Мені головне, щоб був гарний постик, можна було е, нормально по, порибалити, і щоб на мене всякі кракозябри не вилазили, і всякі там погані, всяка така туфта. Ну ладно, ну, нормальний постик, там буде лестничка, піднімемось, будемо собі рибалити і не паритись. Да. Ну, мені такого особливо нічого не треба, я ще раз повторюю, щоб можна було нормально порибалити. Ой, так, значить, мені зараз треба буде зробити лестничок. Ну, думаю, три штучки мені хватить. Я завжди роблю три штучки, мені їх повністю хватає. Хватає мені повністю. Так, скільки там треба? Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да. Сім штучок. Тому ми зараз беремо і так робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Е, у нас є лестнички. Поміняємо їх на біпштекс наш. І зараз підемо їх вставляти, тому що... Ну, для чого я їх тоді робив? Ем, гарний вихід. Ну, можливо, я потім тут зроблю, знаєте, типу таке як замок. Можливо, зроблю таке саме, як в минулій зборці, там, де в мене був великий, е, ну, пам'ятаєте, там, ну, таке як сторожова башня, хотів там зробити маяк, але в мене не вийшло. Все гарно. Е, п'ять. І беремо, обложуємо тут. Робимо облогу. І я так і не поняв, яку вам музику включати, тому що ви мені нічого не написали. Я вам в минулій серії показував, яку я вам муж- музику можу включити, яка в мене є. Е, да. І тому я не знаю, що вам включати. Можливо, включу Славікову улюблену Нірвану. Не знаю. Так, ми тут дороблюємо.
Так, тут у нас робиться гарно. Е, тут у нас по боках, ну, думаю, будуть е, віконця. Навіть не знаю для чого, щоб на нас всякі кракозябри, ще раз повторюю, не нападали. Тому що я кракозябри не люблю, і я не люблю монстрів, і я не люблю всяких сюрпризиків. Ой, вибачте на секундочку, тому що мама прийшла. І так, я вернувся, ми зараз добудуємо е, наш пост і ну, ми будемо закінчувати, тому що в мене дуже болить голова, я хочу відпочити, тому що як не як літо, літо є створене для відпочинку. Да, і так в нашому місті будуть йти дощі десь приблизно ще цілий тиждень, тому нам буде голова боліти дуже багато. І дум. Ем, ну, так. Е, ми зараз попробуємо, чи воно в нас рибалить. Якщо воно в нас рибалить, буде дуже добре. Ми будемо бавитись. Будемо. Я, я напевно, що за кадром проложу дорожку, можливо, навіть не за кадром, подивитись на моє мучення. Да, все робиться. Все працює. І думаю, на цьому рибальському знанні ми можемо сміло закінчувати цю серію. І не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. Також підписуйтесь і всім пока!